Що, друзі, всім доброго дня. Зараз будемо розпаковувати з вами посилочку. Вибачте, звісно, за звук, бо вітер сильно дує. Мікрофон у нас такий якийсь. Ми прошлый раз брали мікрофон такий, він нормальний був, а це якийсь, ну, брак попався чи що. Замовив я через YouTube саженці в касетки в 96-й Азія. Дивіться, яка корнева. Зараз вместе з вами розпакуємо. Воно в двох містах йшло. І підскажіть, дивіться. Хто може бачить, зараз я вам покажу, дивіться. От на всіх, ну це не ось, це гарненьке тут корнева. Є такі ось попадаються. Зараз я вам достану, щоб так може, бо ми будемо назад їх всовувати в касету, ось таке листя. Бачите? Ну, я розумію, воно потім буде обрізатися, коли приживеться. Ну, корнева, дивіться, суперова. Ссылочку я, мабуть, не буду оставляти на цього чолов'ягу, бо, ну, я не бачу смысла оставляти, я бронірував їх півтора місяця назад. Тобто у нього треба бронірувати, бо, ну, якщо хороші, качественні, кажется, саженцы по нормальной цене, то, ну, я думаю, всегда надо бронировать. Так само мені там ну, чоловік писав, не треба жаліти грошей, треба качественно купляти. Я розумію, я і не жалію гроші. Просто що у нас в Україні, ви розумієте ситуацію, через TikTok я взагалі думаю, не стоїть брати. Я на TikTok три рази обжегся. Вам ніхто там нічого не скаже, но вам показують, ну, якусь красоту, а на самом деле присилають фуфло. Я потім розкажу, хто це, що це. Мені жінка дала номер, ну, то есть дала ссылочку на вайбер групу, там, де полуничники всі. О, самоліти у нас літають. І там уже в цій групі теж об'являли про тих людей, об кого я обжегся. Так що, а гроші я вже забронірував все-таки. Зараз хай самоліт пролетить, бо дуже низько літає. Ота плантація у нас буде вся засаджена, скажіть, ремонтантними сортами. Я вже забронював на весну з Франції. Фріго у нас категорії А я заказав. Верніше, замовив. І отак вона в кульочках тут зараз вместе з вами будемо пробувати розпаковувати. Ну, деякі ось трошки це. Ну, я так думаю, що гарно. Дивіться, яка корнева. Ну, прям суперова. Прям шейки такі гарні.
Ну, посадимо і будемо дивитися. Що ми зараз будемо робити? Зараз я вам розкажу. Ось дивіться, що ми. Нічого не треба видумляти, витачувати. Паличку туди вставили, там яких-то ми тряпочок напхали, ну, щоб вона тут твердо брала. Взяли від касетки 96. Отак ось, дивіться, якраз упора є. І два самореза замаслали сюди. І зараз покажемо, як ми луночки робимо. Да, у нас полив буде тільки по весні тут. Так що з лійки така плантація, ну і нормально. Беремо так лієчкою, проливаємо. Водички не жаліємо. По поводу там сортів я заказав. Які я туди заказав, я і забувся. Ну, гарні сорта. Мурано. Мурано це я точно пам'ятаю. Мурано і Априка. Во. Мурано і Априка, два сорта. По 600 штук в ящику. Пірейчик цей зараз видернемо. І тепер дивіться ближче. Так, сюди вставляємо. Беремо так, раз. Крутнули. І тут так само. Отак. Тепер ложимо. І зараз я вам покажу, як це воно. Беремо це такі саженці. Дивіться. Я просто так вставляю пальчиками по бокам так раз. Трошечки. Все. І він на місці сидить. Тобто там ніяких пустот, нічого нема. А ви підскажіть, чи ми правильно робимо, чи ні. Все, і два штучки готових. І так, робимо всю плантацію. Ну, у нас 300 штук ми замовили. І ще я вам покажу по сортам, що у нас як приживається. Зараз все быстренько висадимо. Ну, як не быстренько, я думаю, ми сьогодні все і не встигнемо висадити, бо вже вечір ми після роботи. Зараз трошки посадимо і тоді пройдемося по сортам. Я вам покажу брілу, амі і оцю Роксану покажу. Свою вирощену і ту, що купляв. Все, не перемикайтеся. Да, і ще одне, друзі. У нас от на цей рядок 20 метрів, щоб нормально пролити, от з такої леєчки. Ну, я не знаю, ну скільки у нас? Дві лейки уходить. І це ми нормально проливаємо. Но яди, як я обробляв, тобто не ядами, як правильно, ну я так говорю, що ядами, як вам правильно сказати, від Від шкідників я обробляв, то я по-другому обробляв, з оприскувача і підкормки. Підкормки я теж давав з оприскувача. Я теж це все покажу. До речі, по прикормкам всі кажуть 7, через 7-10 днів. Я не знаю. Я вам покажу. Там я через 7 днів давав. Брілу, да, брілу я через 7 давав. Амі я давав через буквально сразу 2 дня. І Роксану я сразу на наступний день давав прикормки. І все добре. І я там тоді в наступних відео вам покажу нашу Азію біля дому там. Я вже її фосфорними подкармлював два рази. І теж я там не ждав 10 днів. І я вам покажу, як вона постріляла. Так що це теж я вам покажу. Да, конечно, ну, желательно, наверное, дождаться 10 днів. Ну, хто каже, що і не треба дожидатися. Возле хати у мене вже за місяць, там місяць вже у мене Азія, і я вже зробив три підкормки. Зробив я фосфорну, фосфорних дві я зробив, і між ними калійну робив одну. Так що, ну що, робимо луночки і садимо. Ну що, друзі, отак у нас виходить. Дивіться. Луночки. Трошки наліпає, ну то я вам зараз ближче покажу. Так, прокручує. Трошки перелив, мабуть, води, що наліпає. А ось. Отак, це наша розсадка, ми вам потім покажемо. А ось я вже скільки висадив. Буквально там 2 минутки. Так, кульочок у мене збоку, з кульочка достаю. Ну, зараз ще покажемо, як ми садимо. Оце, до речі, це моя розсада. Це я її вирощував, цю Роксану з вусиків. Трошки у мене невдалий був експеримент з нею, ну нічого. Хоча і у кого я купляв оці вуса, у них, дивлюся, теж невдачний експеримент, бо у них сильно вона потягнулася до сонця. Дуже-дуже сильно. Ну і зараз ми один рядочок висадимо і пройдемося, я вам покажу брілку нашу. До речі, ще думаю, може, Азію не буду такою сіткою накривати. Побачимо, в принципі, як вона себе поведе. Ну, сьогодні не буду накривати. А побачимо завтра вечором приїдемо, як вона себе покаже на сонці, і там буде видно.
Ну, до речі, непогано так быстренько виходить. Все, не перемикаємося. Ну що, друзі, дивіться, вже скільки я просадив. Уже другий кульочок пішов. Ну, це я буквально сажу там, я не знаю, минут 15, 20. До речі, брілку нашу я дивився, ту, що я в прошлом відео казав, ну щось там мало коментарів. Ну, все одно. Я подивлюся, хто там що пише. Раніше. А, по поводу листочків, ви ж дивіться, які листочки. Ну, тут є молоденькі. Я так розумію, це спеціально їх оставляють, їх треба буде потім пройтися пообрізати. Хто може шарить в этой темі, вже давно так вирощує, то підскажіть. Ну, по-любому ці красні я знаю, що треба обрізати. Бо тут молоденькі оці. Ну, хай ще цибулинка більш розпуститься. І я брілку дійсно. Скажіть, і я скажу. Брілку дійсно відправлю комусь. У мене там жінка питала по поводу Азії. Теж не може знайти, там пару кущиків. Я їй просто сказав, що, ну, как бы я не крахобор, в коментарях їй так і написав, як до мене добре все прийметься. Я прям перші вуса можу відправити їй трошки. Прям безплатно. Ну, ремонтантні сорта, конечно, я буду продавати. Но я вам чесно скажу, що по таким ценам, як тут, я не буду продавати. Я буду продавати дешевше. То есть, дивіться. Я ще це отдельне відео сниму по поводу заказывать сорти фриго из-за рубежа, ну, то есть з Франції. То есть я не знаю, може, комусь ця жінка траплялася, може, комусь ні. Я її, до речі, я її знайшов через TikTok. У неї фріго категорії А, 40 центів. 40 центів. Це на наші гроші. Ну, посчитайте, 50 центів євро. Це в євро, 50 центів євро. Це виходить десь 27 гривень. Тобто у неї фріго десь в районі 24 гривень. Це вже з доставкою. За доставку ви тільки платите нову почту. У нас же ж непонятно що, купляєш по 15, по 20 гривень. Я багато наслухався за цей тіктоковський сорт Аліна, що вони знімають. І вони там кричать, у них така-то, така-то репродукція. І по 18 гривень продають. Я вважаю, це дорого. Плюс-мінус я буду орієнтуватися по ценам. По ценам. Як у мене все добре вийде виростить. Ну, я думаю, що вийде. Брілу я виростив сам, Амі теж.
То я буду, наверное, вот, если будут ремонтантні сорти по 20 гривень, я их буду продавать по 15. Будут по 25, буду продавать их все равно по 15. То есть я буду відштовхуватися від своєї суми, скільки я віддав. А не то, що там буду дивитися на ринок і. Або я вообще подивлюся, може, і по 10 буду продавати, не знаю. Я не крохобор. Як кажеться, візьмеш лучше количеством, чим вона буде пропадати у мене, і я буду викидати ці вуса. Люди у нас просто вуса зрізають і викидають. У кого продажі не пішли. А у когось пішли, заплатили за рекламу і маслають бабло, а людям гарне собі висадять, а людям на те, що мені не треба. А от ти обжогся, на следующий год наступний знайдеться. І така у нас цепочка. Ну, у нас такі люди. Що скажеш? Ну, у цього чолов'ягу я знайшов. У нього, до речі, теж свій є YouTube канал. Я не пам'ятаю, як він називається. Вони там вирощують пару гектарів. І казав, що Азію дуже, щось у них з Азією дуже погано. Вона у них дуже погано приймається. Ну, я як подивився, якщо на полі, то бріла вроде би сама краще. Брілка сама краще. Ну, не знаю, будемо дивитися. Время теж кажуть, за ними дуже сильний уход треба. Ну, як кажеться, без труда не виймеш рибку із пруда. Так що, друзі, ну що, садимо. Зараз ми посадимо, і я вам уже покажу у ті свої сорта, як вони що приймаються, а ви підскажете мені, чи я правильно роблю, чи ні. Ну що, друзі, ось там ми зараз будемо садити далі. Я вам просто покажу, як ми поливаємо. Я отак іду собі. І да, воно трошки, звісно, розливається. Уже травка полізла, треба буде проходитися. Буває отак просто даже быстріше. Раз, раз. Ну, давайте я лієчку сейчас поставлю и я вам сейчас покажу. Пошлите сюда, ось. Я з цієї сторони не розкривав ще, щоб поливати. Це вона пізніше була висаджена. Це Амі. Дивіться. Ну, оці листики, дивіться ось сюди. О, зелененький лізе. Ось розеточка, оцю пирейчик треба буде убирати. Ну, то есть в каждой практически, ну да, есть выпады.
Ось один випад. На весь рядок. Ну, будемо дивитися. О, бачите, я навіть не замічав, що вже й трохи почав пірей лізти. Ну, тут ми з пір'єм боремося. Я не знаю, як буде на наступний рік. Підскажіть, може, що мені робити. Ну, так, в принципі, цей ще живе. Цей ось дивіться, який. Цей взагалі ось гарненький розпускається. Цей такий щось якийсь непонятний. Тут ось лізе. Ну, то есть, пройдись, пройдись, Андрій, покажи. Ну, то есть, почти в каждому розеточка пошла. Плюс я ще ж кажу, я ще подкормлю. Ці листики пройдуся, пообрізаю. Це вона пізніше була висаджена. Йдемте, зараз покажу вам брілу. Це амі два рядка ось. А оці два рядка це наша бріла. Ось бріла наша. Ну, брілка получше, конечно. Тут уже така, подивіться, цибулина яка гарненька. Ну, не везде, конечно, ну вона йде. Да, попадається, ось я не знаю, щось в одному місці. Ну, вона ще живе. То й живе, я думаю, може, вона ще й відстрелить. Ну, це, мабуть, ні. А хоча ні, он дивіться, бачите. Зелений рожочок ось. Він є. То і значить, піде. Ну, плюс-мінус. Вона отак, якщо тако, дивіться, отак здалека подивитися, то вона вся от листя жовті. Ну, це старі листя. Старі листя, а нові вони поотстрілювали. Ось везде. Так само і там. Вроді би вони ось лежать, бачите? А зелененьке воно, серединки, воно це вроді. Ну, я не говорю, не без цього. Випади будуть по-любому, це 100%, це не без цього. Ну, з цієї сторони так ось, Амі. Плюс-мінус нормально. Ну, пошліть подивимося на ту, що я казав вам, Роксана. Ну що, а це Роксана. Ну, вона, в принципі, я не просто не розумію. Ну, ось вона лежить. Ну, а ні, ось стріляє вона. Є, стріляє ось. Тут отстріляла. Ну, ця взагалі ось я не знаю. Може, ще стрельне. Я не знаю. Ну, я вам хочу сказати, я теж так, дня, наверное, два, коли я її позавчора поливав. Ну, стріляє. Ось пішов зелененький. Ну, він якийсь, я не знаю, чи виживе. Тут є он зелененький. Тут почала стріляти. Ну, вона якась така, ця Роксана, ніжна. Ну, це, а отак із підсітки подивитися, які мої вирощені. Вони прям грубіші набагато. Да, там по одному лісточку, але вони грубіші. І там корнева у мене теж була хороша.
Как би моя, оця, видно, десь погано на неї. Ну, трошки її передержали, що їй сонця не хватало. І вона прям от дуже-дуже сильно витягнулася. Там прям листик, ну от прям такий стовбур листика, він прям такий жорсткий. Ну, а тут таке, як волосина. Не знаю, будемо дивитися. Так що, друзі, ну в наступному відео, до речі, по прикормкам. Я вам хочу сказати от таке, що я купив, і там написано один в корінь, 1 грам, навіть той фосфорне добриво, мастер, 1 грам на літр води. Без у цього прибору ЄСІ ви нічого не зробите. Оцей будете 1 грам сипати, і він вам нічого не дасть. Це я вам даю 100%, я вже провірив. У мене виходить, то есть, з моєю водою мені в корінь треба сипати це 3,5 чайних ложки. Це почти 28 грам. 28 грам у мене уходить, щоб нормально ЄСІ води було. Ну, це я в наступному відео розкажу вам. Уже ми будемо подкармлювати все, повністю всю полуницю фосфорним добривом, і я вам все розкажу. Те ж саме, що я надивився, і розкажу вам. Так що таке було відео. Кому сподобалось, ставимо лайк і обов'язково коментуємо. Всім пока.